Додайте текст на промову у TikTok, считайте повідомлення чату, отримайте сповіщення про фоловерів та лайки, використовуйте його для подарунків у різних ситуаціях. Безкоштовно для всіх стрімерів TikTok, включно з тими на телефоні, за винятком необхідності доступу до П К або Mac. Використовуйте tikfinity, на який посилалася у описі. Натисніть на налаштування та створіть обліковий запис. Пам'ятайте, що tikfinity тримайте відкритим або згорнутим при ефірі. При транслюванні з телефону будьте на сторінці налаштувань O B S, який ми пояснимо пізніше. Давайте почнемо з натискання на чат T T S зліва, і ми пройдемо основні опції. За замовчуванням, якщо ви активуєте T T S тут, то він буде читати всі повідомлення в чаті вголос. Натисніть «Відтворити» тут, щоб почути це звучання.
Це тест.
Голос відтворюється в браузері, немає потреби в накладному шарі O B S. Після активації T T S працює навіть якщо ви перейдете на іншу сторінку, як я роблю зараз, ви все одно будете чути проговорений текст. Не рекомендую дозволяти T T S незнайомцям, можуть зловживати, бути обережним, особливо якщо ви не менший стрімер. Давайте розглянемо інші варіанти. Ви можете обмежити використання T T S за допомогою цих опцій. Наприклад, ви можете зробити це перевагою лише для найкращих дарувальників та підписників, знявши прапорці з інших. А ви можете покращити це, дозволяючи T T S при введенні крапки або слеша перед своїм реченням, або ви можете додати власну команду, що я люблю робити. Так, у цьому прикладі користувач повинен набрати T T S, а потім своє повідомлення, інакше його не прочитають. Якщо використовуєте систему Channel Point, можете зняти бали з людей, натиснувши цю опцію. Цей розділ користувачів дозволяє блокувати та додавати людей до списку дозволених, якщо обрана ця опція. Щоб повністю заблокувати когось від T T S, натисніть кнопку плюс, введіть їх ім'я користувача, зніміть прапорець дозволу, і вони заблоковані від T T S. Ви можете використовувати швидкість та темп, щоб надати різним глядачам різні звучання голосу. Захист від спаму. Додайте охолодження, щоб уникнути надсилання багато голосових повідомлень. Отримуючи багато повідомлень, вони поміщаються в чергу до цієї кількості. Не хочете довгі повідомлення читалися, займаючи час. Встановити максимальну довжину коментаря. Він спробує фільтрувати спамерів, якщо ви встановите цю опцію. Розділ «Професор рівня». Улюблена частина. Налаштовую, щоб читав ім'я користувача і виводив повідомлення. Так ви просто копіюєте приклад сюди в поле. І якщо я натисну тут, ви почуєте, як це звучить.
Тестовий користувач каже, що це тест.
Тепер я можу знати, хто каже повідомлення. Це текст для чат-повідомлень. Розглянемо використання T T S з оповіщеннями, почнемо з оповіщень про фоловерів та лайків. Ті самі кроки для сповіщень про підписку та вподобання. Переконайтеся, що ви на сторінці дій та подій, натисніть «Створити нову дію». Я буду писати в цю скриньку новий фоловер, після чого натисну кнопку читання тексту T T S, щоб ім'я користувача вголос прочитало і сказало «Дякую за фоловінг». Тут можна скопіювати параметр ім'я користувача, тому зроблю це і потім лише дякую за підписку.
Я можу легко перевірити це, натиснувши на тест.
Ім'я, дякую підписку користувачу за.
Якщо ви стрімер телефону, залиште все як є. Якщо стрімер на П К, покажіть профільне зображення та повідомлення на екрані. Натисніть на «Показати сповіщення». За замовчуванням відображається фото профілю та ім'я користувача. Дякуємо за слідування. Грайте з варіантами кольору та налаштуваннями наложення, якщо хочете. Просто прокрутіть вниз, зменшу тривалість. Якщо ви задоволені тривалістю, проігноруйте параметри, натисніть «Зберегти». Не закінчили. Потрібно додати подію. Тому натисну на створення нової події. Натисну кнопку «Підписатися тут». У випадаючому списку натисну на нову дію фоловера і просто натисну «Зберегти». Ті самі кроки для сповіщення про лайк, лише відмінність полягає у натисканні на відправку лайків, а не на опцію «Підписатися». Останній крок трохи відрізняється для пристроїв телефонів і комп'ютерів. Кожен повинен перейти на цю сторінку з наложеннями O B S. Якщо ви транслюєте з телефону, сповіщення відтворюватимуться через динаміки П К або Mac під час налаштування O B S. Якщо ви стрімер на П К, натисніть на мої дії зліва, ми скопіюємо U R L з першого екрану для вас. Тепер переходимо до O B S і додаємо його як джерело браузера тут. Клацніть на браузер. Я назву це сповіщеннями T T S. Натисніть ОК, і ми просто вставимо посилання сюди. Встановіть бажані розміри і натисніть ОК. Якщо використовуєте Live Studio, натисніть «Додати джерело» і вставте посилання замість цього. Перевіримо, що все працює, натиснувши назад в дії та події та кнопку відтворення.
Тестовий користувач відправив лайки.
Як я сказав, переконайтеся, що повторите крок ще раз, якщо потрібні сповіщення про підписку та вподобання. Тепер до подарунків. Думаю, це найцікавіше. Додайте тексту мову для конкретних подарунків. Зробіть це для подарунків взагалі. Зробіть це для дорогих подарунків. Почнемо з попередження для кожного отриманого подарунка. І ми знову в дії та подіях тут. І я створю нову дію. Я назву це сповіщеннями про подарунки. Натиснути на кнопку «Прочитати текст», щоб сказати користувачу «Дякую за троянду», скопіювати параметр імені користувача, ввести «Дякую за» і скопіювати назву подарунка. Якщо хочете вказати кількість подарунків, скопіювати кількість повторень сюди. Пам'ятайте, це буде виглядати як користувачу «Дякую за п'ять троянд» без множини. Натиснути тест, щоб почути. Тестовий користувачу «Дякую за кількість повторень, назва подарунка». Якщо ви стрімер на П К, хочете показати повідомлення на екрані. Просто натисніть на «Показати сповіщення тут» і слідуйте тому ж тексту, без імені користувача, оскільки воно вже показується на екрані. Грайте з налаштуваннями кольору і глобальними налаштуваннями. Якщо всі налаштування задовольняють, натисніть «Зберегти» внизу для створення нової події. Створю новий захід. Якщо хочете отримувати сповіщення про кожний подарунок, відправляю його з мінімальною вартістю монет. Залишаєте його на один для кожного. Ви можете змінити число на більше, щоб не читали для подарунків нижчої вартості.
Якщо ви задоволені цим, натисніть тут і переконайтеся, що ви вибрали сповіщення про подарунки, потім збережіть. Щоб отримати роботу цих сповіщень про подарунки, є ще трохи різні кроки для потокових телефонів і П К, але всім потрібно повернутися до наложень O B S. Якщо ви стрімер на телефоні, звукові сповіщення відтворюватимуться через динаміки на цій сторінці. Якщо ви стрімер на П К, натисніть на мої дії та скопіюйте U R L-адресу, якщо ще не зробили. Потім потрібно повернутися до O B S і, якщо ще не додали, натисніть кнопку плюс внизу і додайте джерело браузера. На TikTok Live Studio це джерело посилання. Для стрімерів на П К, щоб перевірити, чи додали його належним чином, натисніть назад на дії та події і натисніть кнопку відтворення.
Дякуємо за подарунок, тестовий користувач.
Тепер для мене це одне з найцікавіших застосувань T T S, і коли відправляється подарунок. На прикладі ви можете грати в гру, і коли хтось надсилає подарунок галактики, T T S каже вам покинути гру, щоб отримати його. Тож давайте розглянемо T T S для конкретних подарунків, і ми почнемо з дій та подій і створимо ще одну нову дію. Я назву це T T S залишити гру, і потім я натисну на кнопку «Прочитати текст» тут внизу. У цьому прикладі я хочу прочитати ім'я користувача вголос, потім сказати «Залишити гру». Скопіюю параметр імені користувача, вставлю його в поле і наберу Says Leave the Game. Натисну тест, щоб переконатися, що зробив це правильно. Якщо ви стрімер на П К, хочете показати на екрані, натисніть «Показати сповіщення за замовчуванням». Воно показує зображення профілю та ім'я користувача. Копіюйте частину, що каже «Залишити гру», змініть колір тут і всі налаштування тексту тут. Змінюйте інші налаштування, натисніть «Зберегти». Створимо подію для відправки подарунка, наприклад, галактики. Це конкретний подарунок у нашому прикладі. Ви можете вибрати його зі списку тут або просто введіть його. Тепер ми вибираємо дію, яку ми щойно створили, T T S, вийдіть з гри, ігноруйте цю тут і натисніть «Зберегти». Щоб це працювало на вашому потоці, є різні кроки для потокових телефонів і П К, але всім потрібно бути на сторінці налаштувань O B S. Якщо ви стрімер на телефоні, звук повинен відтворюватися через динаміки П К. Для потокових П К користувачів натисніть на мої дії зліва. Переконайтеся, що ви скопіювали цей U R L-адресу в O B S і додали його як джерело браузера. Використовуйте Live Studio, додайте його як джерело посилання. Перевірте, що це працює, натиснувши дії та події та кнопку відтворення тут.
Тестовий користувач каже залишити гру.
Тепер tikfinity дозволяє додати до десяти дій безкоштовно. Якщо ви хочете більше, натисніть на налаштування і tikfinity Pro. Як зазначено, це дозволить створювати безліч дій та подій. Я можу допомогти знаходити звуки та налаштовувати сповіщення на моїй сторінці на Fiverr. Дайте знати у коментарях, як використовуєте текст. Можете приєднатися до Discord за посиланням у описі. Дякую за перегляд.